Житомиру розрахунки за
Прес-конференцію з приводу харківських угод провів депутат обласної ради, голова обласного осередку «Фронту змін» Геннадій Зубко. Він заявив, що Україна та Росія неадекватно, по-різному виконують свої домовленості.
Україна свої зобов'язання по Чорноморському флоту виконала. Точка. Ми хотіли би побачити всі ті інвестиційні навантаження, які планувалися по харківським угодам на Чорноморський флот, щоб вони виконувалися в розмірі тих обіцянок, які надавалися.
Коментуючи результати харківських угод, Геннадій Зубко окремо виділив їх газовий аспект.
Ми, жителі Житомира, сплачуємо за газ такі ж самі гроші, як людина, яка проживає і в Женеві, як людина, яка проживає в Німеччині і в Польщі. $250. А я вам скажу, ще додатково ми сплачуємо більшу вартість, тому що практично ми знаходимося на 1500 кілометрів ближче від Росії, ніж кожен європейець. Тому вартість газу у нас повинна була б не за європейською ціною, а за ціною набагато нижче.
Прозвучала на прес-конференції Геннадія Зубка і чорнобильська тема.
Я би хотів подякувати від політичної партії «Фронту змін» тим чорнобильцям, які дійсно віддали свій обов'язок, свій довг на 25 років тому.